Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. В цьому відео розповім, як я в'язала цей топ. Молодіжний, вкорочений, мені дуже він сподобався. Він дуже-дуже простий, тут немає ніяких складнощів, в'яжеться просто з квадратів, які потім зшиваються. Топ у мене зв'язаний на розмір S, його ширина 43 см, висота також 43 см, ось ця відстань, ну, скажімо так, від горловини, від поглиблення по спинці, однаково вона в мене 29 см. Він дуже-дуже просто виконується, підійде навіть для новачка, який не вміє в'язати. Як в'язати мотив, у мене є окремий майстер-клас, в інфобоксі всі посилання будуть. В'язала я цей топ з пряжі Yarnart Jeans. Всі кольори, які в мене використані, я запишу в інфобоксі під відео, крім ось цих, тому що в мене це були залишки блакитний та жовтий, і, на жаль, номерів я вже не пам'ятаю. В 50 грамах тут 160 метрів, і гачок я використовувала номер 3. Вага готового виробу 171 грам. В мене пішло один повний моточок молочного, плюс ще другий моточок. Тобто, якщо ви також хочете, щоб у вас було все поєднано якимось основним кольором, то такого кольору треба буде два моточки, а на інші кольори можна пустити залишки, можна і комбінувати різні пряжі, тобто тут вже по вашому вибору. Він у мене однаково виглядає з переду і позаду, і в мене квадратики на одній стороні не повторюються, а от я в'язала, намагалася так, по два квадратики різних кольорових поєднань. Тобто у мене перед і спинка, вони майже однакові, тільки деякі квадратики відрізняються і не повторюються, точно таке саме поєднання. Мені хотілося саме так, і я задоволена тим, що вийшло. Якщо вам щось не подобається або у вас більший розмір, ви будете по-своєму комбінувати, можна було тут зробити більшу пройму. На початку ви вже бачили фото, як виглядає на мені. І давайте дивитися, як же я в'язала цей виріб. Спочатку в'яжемо зразочок. Як зв'язати такий квадрат, в мене є на каналі майстер-клас, я в інфобоксі залишу посилання. І враховуємо те, що плюс-мінус вони будуть не ідентичними, тобто будуть плюс-мінус однаковими за розміром, але не 100%. І виміряємо. От у мене 10, Десь на 10, бачите, 2 сантиметра. Якісь трошки менші. От, і таким чином розраховую. Я розрахувала, якщо в мене 10 приблизно сантиметрів, то на ширину мені потрібно 4 квадратика і у висоту 3 квадратика плюс по одному на бретельки. Отже, починаємо в'язати необхідну нам кількість квадратів. В моєму випадку це 28. Коли вже необхідна кількість квадратів зв'язана, то нам потрібно заховати кінчики. Так як я не зшивала одразу їх під час в'язання, я це буду робити в самому кінці. У майстер-класі «Як в'язати квадрат» я показувала, що там, де ми з'єднуємо ниточку, ми вив'язуємо ці кінчики от під ці стовпчики, де у нас початок ряду, 3 стовпчика з одним накидом. Якщо ви робили так, то просто відрізаєте ниточку, вона вже в'язана, зав'язана на подвійний вузлик, тому розв'язатися не повинно. Якщо ні, то пропускаємо ці ниточки з'єднання під оці стовпчики. І так само от кінцеву ниточку ховаємо десь тут. От, і таким чином, здається, що це дуже довго, але насправді, якщо взятися, то не так вже й складно. І тоді наші квадрати будуть вже готові до зшивання. Одну половинку я вже зшила, звісно, це треба ще буде відпарити, випрати, але хочу показати, яким чином виглядає з'єднання. Я зшивала з'єднувальними стовпчиками, ось так на лицевій стороні, і ось так виглядає на виворітній стороні. Отже, давайте покажу, як я далі з'єднувала ці квадратики. Беремо два квадратики, лицевою стороною всередину складаємо. От, і знаходимо тут у нас в кутику між стовпчиками є дві повітряних петлі. Складаємо ми так, щоб у нас співпадав візерунок, щоб оці дірочки були напроти дірочок. От, і ми якби одну петельку ми залишаємо сюди, цю повітряну, одну беремо сюди. Я заводжу гачечок, той самий, яким я в'язала, у мене в моєму випадку це номер 3. Ось так. І ось ця перша петля за внутрішні половинки петлі. Беремо ниточку нашу і робимо першу петельку.
Ось таким чином. Для того, щоб її зафіксувати, цю ниточку, я проводжу ще раз такий наче повітряний стовпчик, і отут затягую. Виходить вузлик. Ну і все. І далі ми за половинки петельок з'єднувальним стовпчиком ось таким чином прошиваємо. Намагаємось не затягувати сильно, щоб не було потім стягнутості, так? І ось таким чином далі за половиночки прошиваємо. Дивимося, ну, весь час поправляємо, щоб візеруночок у нас співпадав. Бо розмір квадратика може відрізнятися трошки, але кількість петель у нас однакова. Тож ми в кожну петельку ось так заходимо і з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо, так? Тут нічого складного нема. Доходимо до кінця, знов до половинки цього кутика. А далі, коли ми вже дошиємо до кінця, ми дивимося, чи відрізати нам ниточку, чи ні. Я от зараз в цьому місці, так, я дошию сюди. Тобто я, коли зшивала першу половинку, намагалася якомога менше робити відрізу ниточки, щоб менше вузликів було, так, і це швидше, наприклад, можна пришити сюди, потім ці два зшити, ці два, ці два, от, а вже частинки ті дошити окремо. Тож ви дивіться, як вам зручніше, я таким чином робила. Після того, як я зшила спинку, я взяла звичайними шпильками англійськими і з'єднала по плечах. Тут я нічого не зшивала і поміряла. Я подивилася, що мені вистачає ширини. Тут, якщо я зроблю шви, то все буде добре, тому я просто зшила. Якщо для вашого розміру вам, наприклад, хочеться трошки, щоб він був вільніший, то тут можна вже з'єднати не ось таким швом, а трошечки додати ось поворотними рядами таких смужечок, щоб виріб був ширший. Також, якщо вам не вистачає ось тут висоти, можна теж щось тут придумати, дов'язати також низ. Ну, я якби так розрахувала і дуже сподівалася, що мені вистачить саме одних квадратиків і щоб ніяких інших елементів не було. Я так задумувала, так в мене і вийшло. Тому я просто оформила ці шви І все, топ у мене був готовий, випрала, попрасувала. Єдине, що це напівбавовна, і кінчики, які я ховала, вони трошечки повилазили, тому їх залишиться там, де вони ось у мене можуть стирчати, їх підклеїти. Я ще цього ніколи не робила, але є спеціальні клеї, продаються. Дехто використовує просто звичайний клей момент, тому підклеїти, щоб вони просто не вилазили під час носки. І все, топ готовий. Мені він дуже сподобався. Можливо, можна зробити краще. Я поділилася просто тим, як це робила я. Дякую всім за увагу. Якщо вам це відео було корисним, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, в'яжіть, тому що я знаю, дехто чекав цей майстер-клас, нарешті я його відзняла. І не забувайте, що це відео в рамках спільного проєкту візерунки_UA. Переходьте за хештегом і можете дивитися інші корисні і цікаві майстер-класи. А ми з вами побачимось в нових відео. Па-па!